Доброго здоров'я, друзі! Я Віктор Бобиренко, і ви на моєму YouTube-каналі «Скаже, як зав'яже». Поїхали. Ну що ж, сьогодні е, день гучних заяв. І якби всі заявляють, розтопирюють пальці і показують один одному свою суб'єктність. Ну, зокрема, е, відзначився, скажімо так, наверно, з бодуніжка Дмитрій Алкоголєвич Медведєв, який е, на заяви е, Трампа, що Путін чуть-чуть з катушок злетів, почав знову загрожувати е, Третьою світовою війною. Ну, у нього це постійно, у нього загострення е, буває, тому треба е, попереджати його, що пить треба обережно і в міру, нуль сім не більше. Е, так от, заяву зробив відповідно і е, Кіт Келлог, який сказав, ну ждем же ж, що ж там у нас же ж від Путіна, тому що Україна якби б надіслала свої мирні пропозиції. Зеленський зробив заяву, от заява Зеленського теж, скажімо, така гучна про те, що якби б, що Сполучені Штати і не очікують, і тобто навіть не пропонуйте, да, Путіну заявити, що Україна піде з тих територій, які Росія не, не окупувала. А ми ж скажемо так, що Росія анексувала території, да, тобто оголосила своїми, це і Херсонську, і Запорізьку область, але фактично ні Херсон, ні Запоріжжя е, не контролює. Ну, понятно, це маразм Росії, але е, вони раніше ставили це як вимогу для е, закінчення війни. І що цікаво, що сьогодні е, е, сказали, посилаючись на Путіна, е, західні інформаційні агентства теж якби заявляють про те, що відомі остаточні умови від Путіна стосовно миру. І ці умови, ну, скажімо так, дуже, ну, фантастичні. Чому? Тому що перше, що Путін заявляє, що не то, що Україну не можуть брати в НАТО, а е, що Захід, ну, НАТО зробить заяву письмову і гучну, тобто побожить не просто там, там побожиться десь на, на Біблії чи на Корані чи Талмуді, да, а от заявлять, пусть Путіну відпишуться, що письмово, що уважаємий Путін, що ми зобов'язуємося нікого більше не приймати в наші е, стройні стойкі ряди НАТО. Ну, там, вірніше, не більш нікого, а саме Україну, Молдову і Грузію. От, бо бачите, Путіну від цього боляче. Це страшенний наїзд уже не на Україну, а на суверенітет е, цієї е, міжнародної організації, ну, все-таки ж, е, це ж не хухри-мухри, це ж НАТО. І тут НАТО якби кажуть, ні, там, типа, письмово, зобов'язуйтесь, там, типа, що от ви ніколи, от, е, прогніться під Росію. Це е, часткова втрата вже суверенітету західними країнами. А так як членом Альянсу є і Сполучені Штати, то і Штатами. Це, звичайно, причому, що у НАТО є так звана політика відкритих дверей, тобто ніхто нікому там не забороняє стати колись членом Альянсу. Але Путін е, якби наполягає на тому, щоб все. Е, от, знову ж, е, і е, ніколи не було, і от знову, да, е, Путін же ж вимагає від України дотримання прав російськомовних. Що це має бути в тумані? Чому? Тому що там як ми дотримуємо чи не дотримуємо права російськомовних. Це що там, типа, зробити другу державну російську мову? Понятно, що це зміни Конституції, і навіть якби хотів Зеленський, ну, Зеленському то яка різниця, от, але ж це ж зміни до Конституції, а в парламенті зараз за це триста голосів він не назбирає. Наступний парламент, який, я сподіваюся, уже дуже скоро прийде слід цьому найганебнішому парламенту в історії України, ганебнішої Верховної Ради ми не бачили, то там тим більше не назбирається цих голосів. Але е, саме зараз процедурно це не можна вирішити. І якщо Путін пропонує трек, що ви спочатку, е, а що ми ж паралельно воюємо і підписуємо угоду, і перепинимо воювати, коли ви підпиш, коли підпишемо угоду. От, і, е, цей буде день підписання угоди, умовно, і днем закінчення війни. То ми просто скажемо: Путін, ми не можемо цього зробити процедурно, тому що це ж, якщо він вимагатиме конкретно от, е, саме такого е, результату. От. Е, ну і Путін, звичайно ж, вимагає, що я вже неодноразово говорив з осені, що якщо Путін і піде на перемовини, то він вимагатиме зняття санкцій, повного чи часткового зняття санкцій і повернення заморожених в Бельгії триста мільярдів е, цих активів. І е, було е, зрозуміло, що всі решта пунктів це е, для того, щоб, ну, підняти ставки, а потім ними можна буде пожертвувати. Ну окей, ладно, там, типа, Запоріжжя не віддавайте, але санкції зніміть. І що мається на увазі, в першу чергу, Е, гуманітарні санкції, не так навіть технічні, тому що у Путіна навчились їх обходити. Да, вони, звичайно, знову хотіли продавати в Європу газ по нашій трубі, але <clears throat> е, головне не це. Головне гуманітарні санкції. Що мається на увазі? Путін дуже хоче, щоб, е, наприклад, збірна Росії по футболу поїхала на Олімпіаду в Мілан уже на ось цієї зими, от в січні місяці. Е, а це, скажімо так, е, ну, поки що не варіант. Да? І з хокеєм ніде не ждуть, е, навіть в ен ха ел. Там Трамп пообіцяв, але ж він не спитав саме керівництво ен ха ел, чи хочуть вони зустрічатися з російськими клубами. І чи захоче хтось приймати десь в Берліні е, якийсь великий балет «Лебедине озеро» московський. Да? От, тобто е, ці всі е, речі поки що для Росії закриті, але Путін хоче їх розширити в першу чергу, да, їх зробити можливим. Це ще раз свідчить про те, що от у Путіна якраз про мову, про вплив, про всякі оці символи е, никакая разниця. На відміну від наших або, ну, Трампа там другі йожики бігають, йому якщо е, умовно не про гроші, то і Трампу теж какая разниця. І Трамп би на це погодився, але для європейців це принципово. Тобто, е, е, ну і знову ж про е, повернути активи. Повернути активи – це дуже цікаво. Чому? Тому що е, а як тоді ж е, будь... Да, і, до речі, Путін вимагає додатково ще угоду від України, от те, що від України, щоб ми е, письмово якимсь законодавчим актом визнали, що у нас нема претензій до Російської Федерації. Ну, нема претензій, ну, подумаєш, там, типа, там, пів країни в руїни поклали, а відновлювати ми самі, нам не треба. От, візьміть свої гроші, типа, назад. Тобто Путін викотив умови, які е, не будуть прийнятні. Знову ж, деякі угоди направлені на нас, але ми не можемо їх зробити або процедурно, або принципово. Да? Ну, відмовитись від е, повернення, щоб вони нам заплатили за скоєне. От, це перше. А друге, <clears throat> що цього ж е, деяких речей не може зробити Європа. От, для Путіна не може принизитись. Тож я думаю, що е, ми, ми побачимо ці е, так званий їхній меморандум, і він буде неприйнятний для більшості. Ну, от те, що говориться про сьогоднішні заяви. Да, і жаль, у нас Володимир Олександрович не, не зробив найбільшу заяву, яку очікували від нього. Так все ж таки, він зустрічався з Портновим за три дня до його смерті чи не зустрічався? Тому що, е, як кажуть, що точно, з, принаймні з Єрмаком, е, з Подоляком, там, з іншими діятелями Офісу президента зустрічався. Але цікаво, чи сам Володимир Олександрович зустрічався і чи просив він підсобити йому в справі, в виборчій справі. А саме, ну це про це буде наступний наш відеосюжет, це про те, щоб вони хотіли дізнатися думку Портнова про те, як можна відпетлять від виборів, ну, через суд, через суди, познімати всіх не, незручних кандидатів в президенти, ну і в першу чергу генерала Залужного. Про це ми поговоримо наступного разу. А поки що, будь ласка, щоб українського контенту стало більше, підписуйтесь, підписуйтесь, будь ласка, на мій YouTube канал. От, е, хто підписався, не забуваємо, що потрібно вподобайки ставити, потрібно коментувати і тицяти кнопочку спонсорства. Що ж, і знаємо, незважаючи на всі зусилля Офісу президента, Україна вистоїть, Росія не пройде, но пасаран.